25 листопада 2024 року в дію вступив закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Про це йдеться на сайті парламенту. Відповідно, людина, яка має або знайшла вогнепальну зброю, може її задекларувати та законно зберігати. Більше про підсумки декларування майже 3 місяців поговоримо із начальником управління контролю за обігом зброї Нацполіції України В'ячеслав Савченко долучається до нашого ефіру, в якого ми розпитаємо більше про те, як триває добровільне декларування зброї та боєприпасів в Україні наразі на сьогодні. Вітаємо.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Вам слово.
Так, вже майже 3 місяці, як триває декларування, і ми маємо значні результати. Тут хотілося б відмітити, що до територіальних підрозділів поліції вже безпосередньо звернулися 3816 осіб, які в свою чергу задекларували 4175 одиниць вогнепальної зброї. До даної вогнепальної зброї також громадяни мають право задекларувати боєприпаси, які відповідно підходять до неї, і вже було задекларовано 1 100 000 боєприпасів. Також та зброя, яка не підлягає декларуванню, це мова йде про більш серйозні види озброєння, такі як гранатомети, міномети і, відповідно, переносні зенітні ракетні комплекси, то таку зброю громадяни мають право здати до правоохоронних органів, і вже можна відмітити, що безпосередньо зброя, якою громадяни не захотіли в подальшому користуватися, було здано 180 одиниць такої зброї та майже 35 тисяч боєприпасів. Щодо найбільш поширених видів зброї, то це зброя нарізна автоматична, а також рушниці і боєприпаси до неї.
Пане В'ячеславе, про яку зброю йдеться, коли ви говорите та, якою не хочуть люди користуватися?
Як я зазначив, законом передбачено певні обмеження, тобто якщо це зброя більш серйозного застосування, повторюсь, це кулемети, гранатомети, міномети і різні системи, тобто більш серйозне озброєння, яке не може бути на руках у населення, воно законом не передбачено, то таку зброю або ту зброю, яку громадяни просто хочуть здати до правоохоронних органів для того, щоб уникнути відповідальності, то це, відповідно, така зброя і є.
До речі, йдеться, коли говоримо про саме декларування зброї, йдеться про ту зброю, яку придбали десь, чи це можуть бути випадки, коли йдеться про трофейну зброю когось із військовослужбовців, працівників силових структур або ж жителів прифронтових населених пунктів?
В основному мова йде про жителів прифронтових населених пунктів, оскільки коли громадяни звертаються до нас по декларуванню, це взагалі-то зброя, вона може бути як і трофейна, так і та зброя, яка раніше зберігалася або з тих чи інших причин опинилася на руках у населення. Відповідно, всю цю зброю вони можуть задекларувати. Ми цю зброю перевіряємо і в разі того, якщо ця зброя буде зареєстрована вже раніше, тобто ми встановлено, що є власник, тобто держава, то в такому випадку громадяни можуть її просто здати до територіальних підрозділів поліції.
Пане В'ячеславе, за вашими спостереженнями, в яких регіонах найактивніше люди реєструють зброю?
Так, у нас є відповідна така статистика, яку ми ведемо щоденно. Тут хотілося б відзначити, що лідерами по декларуванню у нас є Запорізька область, відповідно звернулося 441 громадянин, який задекларував 432 одиниці зброї. Також в п'ятірку лідерів потрапляють місто Київ, Харківська область, Дніпропетровська область і Київська область. Тут, як і раніше, ми розуміємо, чому така є статистика, тому що, перше, або області є дотичними до ведення бойових дій і зброя на постійній основі десь виявляється або потрапляє до рук громадян. Або зброя, яка вже на деокупованій території також в процесі і постійно знаходиться, і громадяни вже якісно проведена інформаційна кампанія, чуючи про те, що є така можливість, вони звертаються і щоденно ми відмічаємо динаміку на покращення в декларуванні.
І ви згадували про те, що щодо декларування є обмеження щодо типу зброї, можливо, боєприпасів, а щодо кількості є певні обмеження, ліміт тощо?
У нас законом не передбачено відповідно обмежень, тобто якщо громадяни знайшли велику кількість зброї, вони також мають право її задекларувати. Тут основною вимогою є те, що вони повинні будуть в подальшому забезпечити, якщо вони захочуть її собі залишити на певний період часу, і як варіант в подальшому, то вони повинні забезпечити умови для зберігання зброї, оскільки це є важливо. Тому що тут є теж порядок зберігання, і зброя не повинна бути використана в якихось злочинних цілях або привести до того, що хтось з необережності її візьме і може скористатися цим.
Пане В'ячеславе, а скільки загалом часу є у громадян для того, аби зареєструвати зброю?
Тобто сейф, процедура відповідно до закону, вона була зроблена максимально простою, і ми контролюємо цю ситуацію, щоб громадянам було максимально зручно і комфортно в стислі терміни задекларувати дану зброю. Вона займає не більше півгодини, і хотілося б нагадати, що громадяни, які знайшли зброю або десь її виявили, вони повинні звернутися за номером 102, їм нададуть всі відповідні консультації, після чого вони прибудуть до територіального підрозділу поліції найближчого і, оглянувши зброю, вони можуть вже безпосередньо отримати документ на руки, в подальшому на законних підставах вже зберігати цю зброю до закінчення військового стану. Щодо документів, які подаються, це паспорт громадянина України, довідка про присвоєння ідентифікаційного номера і також фотокарточка. Задекларувати зброю мають право громадяни України, особи без громадянства, а також іноземці, які перебувають на території держави на законних підставах.
А як щодо медичного огляду?
Медичний огляд, оскільки процедура виписана максимально спрощено, на цьому етапі в нас не передбачено.
І, до речі, ці правила, вони однакові для всіх областей України, так?
Тобто подається. Так, звичайно, да, всі, ніяких обмежень, тобто основною ціллю даного закону і порядків, правил, які були прийняті, є те, щоб громадяни могли цю зброю задекларувати і уникнути відповідальності.
А яка відповідальність?
263 статтею Кримінального кодексу передбачено відповідальність до 7 років у разі того, якщо ця зброя буде виявлена. Також хотілося б зазначити, що є можливість не тільки цю зброю задекларувати, а і по закінченню військового стану громадяни мають право звернутися і визначити, чи вони хочуть її в подальшому залишити у себе. Якщо ця зброя є автоматичною, передбачено, що вона може бути перероблена під поодинокі постріли, відповідно до стандартів і видів зброї, які дозволені на руках у населення, і таким чином вони можуть набути право власності в подальшому на неї.
А скільки громадян України за минулий рік зареєстрували вогнепальної зброї та боєприпасів до них? І в порівнянні з тим, як зараз триває ось ця реєстрація, який відсоток, не відсоток, а частина, яка ще залишається? Тих громадян, які мають ще зареєструвати?
Зареєструвати, ви маєте на увазі ту зброю, яку придбали громадяни?
Я говорю із тих, хто в минулому році вже також реєстрував зброю.
З тих, що також... Якщо мова йде про декларування, ми ж не можемо сказати наперед, скільки зброї безпосередньо ще не зареєстровано. Тобто це процес триваючий, громадяни цю зброю виявляють і безпосередньо одразу, як правило, звертаються до територіальних підрозділів.
Пане В'ячеславе, ви ще під час нашої розмови хотіли розказати про те, які умови зберігання зброї, тобто які вимоги до тих власників зброї, зареєстрованої, задекларованої, щодо процесу їхнього зберігання.
Так, дійсно, є відповідні правила. Ця зброя повинна зберігатися в сейфі, виключаючи доступ сторонніх осіб. Вона зберігається в розібраному стані, якби, і набої повинні бути окремо від зброї. Тобто сама головна умова, щоб це був сейф, тому що в цивільному житті, якщо хтось десь знайшов зброю і залишає вдома, де є діти, сім'я, за цим потрібно слідкувати. І це, до речі, наголошується при кожному декларуванні. Громадянам роз'яснюються відповідні правила і наголошується на неухильному їхньому дотриманні.
Тобто вони не можуть брати з собою цю зброю, возити десь в багажнику автомобіля, пересуватися вулицями міст?
Ця зброя, так, вона повинна зберігатися вдома, оскільки головною метою, ціллю є те, що вона для стримування збройної агресії може бути використана. І тобто, якщо так сталося, що область є зоною ведення бойових дій, тоді вже під керівництвом Сил оборони вони можуть приймати участь і вже безпосередньо застосовувати дану зброю тільки для стримування збройної агресії.
А хто має здійснювати перевірку за місцем проживання, саме в яких умовах зберігається зброя?
Територіальні підрозділи поліції, вони здійснюють перевірку, оскільки ведуться відповідні обліки даної зброї, ми знаємо, в кого вона знаходиться, скільки одиниць зброї, боєприпасів, для того, щоб цей процес був контрольований і щоб було безпечно не тільки як для декларанта, оскільки він уник кримінальної відповідальності, а і для суспільства загалом, оскільки це зброя, і ми розуміємо, що це є підвищена небезпека для оточуючих.
Пане В'ячеславе, дуже дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру і роз'яснили, які умови реєстрації такої зброї. В'ячеслав Савченко, начальник управління контролю за обігом зброї Нацполіції України, був з нами на прямому зв'язку.